Я довго пам'ятатиму цей січень. Слова, як набої. Дні, наче гільзи тих, хто пішов у царство небесне. Власні протести, місто в прицілі, запах свободи. Щоб воскреснути, хоч ціна за волю провела лінії. З'явились нові герої і нові деспоти. Ми прокинулись в іншій країні. І ніхто не скаже, як усе закінчиться. Ніколи не знаєш, що буде завтра. Чи смерть, як змія вжалить у серце, чи випаде нова з колоди карта. Колись про Майдан запитають діти. Я розповім їм усе, що бачила і знаю. Як летіли січневі кулі, були морози, як судили поетів про присмак чаю, про те, який справжній смак свободи. Дим змішаний з кольором неба. Закони, що вивели людей на барикади. Історія нас випробовує, відчиняє двері. Знаю, не вистачить слів, щоб усе сказати, передати смерть і життя на папері. Сніг мете у спину, розбирає нас на цитати.